Родини загиблих воїнів отримують компенсацію на поховання військових. Кошти виділяють з бюджету Хмельницької тергромади. Після звернення до управління праці та соціального захисту населення необхідна сума перераховується до ритуальної служби. Зі слів керівництва, суми достатньо на усі першочергові потреби.
Виплати здійснюються через управління праці і соціального захисту у сумі тридцять тисяч гривень. Ці кошти потрапляють відразу на рахунок нашого комунального підприємства «Ритуальна служба», і поховання здійснює саме це підприємство.
Також на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове, встановлюють однакові пам'ятники полеглим бійцям.
На початку війни спеціальна робоча група визначила цей архетип, можна сказати, цього пам'ятнику. Його дуже довго обговорювали, вносилися різні пропозиції, зупинилися саме на такому. І врешті, починаючи з, здається, дві тисячі п'ятнадцятого року, такі надгробки встановлюються. Цей процес триває і зараз.
Від червня поточного року з міського бюджету вже виділили трішки більше як півтора мільйона гривень. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Рудий, телеканал «Перший Подільський».